Всім привіт! Ви на каналі BosyyAtaman. І сьогодні ми розберемо один із найяскравіших поєдинків, який міг змінити кар'єру обох боксерів. А поки ви дивитеся це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та поширюйте його, щоб більше людей дізналися, хто такі українські боксери. Ваша підтримка допомагає просувати наш спорт та український YouTube. Бій, який міг змінити кар'єру обох боксерів. 18 грудня 2021 року в Броварах українець Денис Берінчик виходить у ринг, щоб захистити титул WBO International у легкій вазі. Його суперник Іса Чанієв, російський боксер, який вже мав шанс стати чемпіоном світу, але програв Річарду Комі нокаутом. Він повернувся, виграв кілька поєдинків і тепер мав намір забрати пояс Берінчика. Нагадаємо, що в липні 2021 року, тобто півроку перед цим поєдинком, Денис дебютував у кулачних боях. У своєму першому поєдинку в цьому виді єдиноборств 33-річний боксер здолав ірландця з російським корінням і, до речі, друга Конора Макгрегора, колишнього бійця абсолютного бійцівського чемпіонату UFC Артема Лобова. Що ж, на папері вони були рівними. Обидва досвідчені, обидва з жорсткими боями за спиною. Але чи зміг Чанієв витримати український пресинг? Чи зміг Берінчик довести, що готовий битися за чемпіонський титул? Сьогодні ми розберемо цей поєдинок до дрібниць. Тактика, ключові удари, хід бою – усе буде розібрано детально. Перш ніж перейти до самого бою, давайте розглянемо, які стилі мають обидва боксери. Денис Берінчик – це жива батарейка у рингу. Він працює в ближньому бою, виснажує суперника своїм пресингом і вибухає комбінаціями. Він може працювати 12 раундів у скаженому темпі.
Іса Чанієв – це класичний боксер-технар. Він полюбляє дистанцію, гарно працює джебом, ухиляється від ударів і завдає точні контрудари. Звучить добре, але є одна проблема. Чанієв не витримує високого темпу. Якщо суперник накриває його градом ударів, він починає відступати і губиться. А Берінчик – це саме той, хто не дасть ані секунди на відпочинок. Гонг. Перший раунд. І одразу Берінчик займає центр рингу. Він не дає Чанієву простору. І ось перший обмін ударами. Чанієв пробує тримати дистанцію, працюючи джебом. Але Денис проходить крізь цей захист. Він одразу заходить у ближній бій, пробиває жорсткий лівий по корпусу, і Чанієв вимушений відступати. Він змушує Чанієва працювати не у своєму стилі. Дивіться, як він рухається: постійні ухили, швидкі заходи в корпус, різкі контратаки. Другий раунд. І ситуація не змінюється. Чанієв намагається нав'язати свою гру. Але щоразу, коли він атакує, отримує миттєву відповідь. Берінчик не просто б'є, він створює хаос у рингу. Середина бою. І Чанієв виглядає все більш утомленим. Він все частіше притискається до канатів, його удари стають менш точними. І ось у восьмому раунді. Бум! Потужний удар у корпус. І Чанієв похитнувся. Берінчик відчуває це і йде добивати. Він викидає серію ударів, Чанієв намагається закритися, але пропускає правий боковий. Це момент, коли бій фактично був вирішений.
Фінальний раунд. Берінчик уже не ризикує, він розуміє, що виграє за очками. Він контролює ринг, рухається впевнено, не даючи супернику жодного шансу. Фінальний гонг. І ми чуємо суддівське рішення. 118 на 112, 116 на 112, 118 на 111. Одностайна перемога Дениса Берінчика. Що ж, цей бій ще раз довів. Пресинг, витривалість і правильна стратегія перемагають техніку. Це був напружений і видовищний бій, який ще довго залишатиметься в пам'яті фанатів боксу. А як ви оцінюєте цей поєдинок? Чи зміг би Берінчик побити Девіна Хейні або Василя Ломаченка? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал BosyyAtaman. Разом ми піднімемо український контент на новий рівень. До зустрічі, друзі! Слава Україні!